Тобто потрібен лідер. І тут була проблема в руському світі, особливо для руських з сучасних українських терен. Тому що більша частина князівських родів вимерла в попередні десятиліття, в 1620-30-х роках. Ті, що залишилися, вже, скажімо так, латинізувалися. Часто вживають термін полонізувалися, це не зовсім точно. Я би сказав, латинізувалися або католізувалися, від слова католицизм, тобто вони приймали католицьку віру і латинську культуру. Нагадую, знов-таки, латинська культура, а не польська, там якась народна культура чи щось подібне, були в першій половині 17 століття якби лінгва франка і основною культурою Речі Посполитої. Пізніше польська аж поступово, і це більше вже 18 століття, коли вона якби поступово посуває латину там, з ділових документів, там, з листування і так далі. Так ось більше цих родів, вони латинізувались. І яскравий приклад в цьому рід Вишневецьких. Той самий князівський рід, який мали, ну, вочевидь, Гедиміновичів на початках роду, не знаю за Рюриковичів, відверто кажучи, не бачив таких досліджень, які б це доводили. Взагалі складно простеження князівських родів, тобто початки, ну, це завжди складна річ, тому що, ну, традиційно люблять якби прибавляти собі в предків якомога знатніших. Окрема історія, там, наприклад, Габсбурги, тобто в чому їхня знатність полягала. Ну, це недавно вийшла книга про них, хто бажає, може, лабораторія видала почитати. «Володарі світу», дуже цікаво, до речі, мені сподобалася ця книга, легко написана. Так ось, Вишневецький, один з князів якого з цього роду, вважається таким формальним засновником Січі, Дмитро Байда Вишневецький. Так ось уже в 30-ті роки Ярема Вишневецький вже повністю позиціонується з латинською культурою і латинською проектністю, католицькою проектністю в Речі Посполитій. А це ж був претендент номер один на те, щоб якщо колись десь русини захочуть отримати свого князя чи очільника, ну, Вишневецькі по силі, впливовості, родовитості були претенденти номер один. Не дарма ж все-таки син Ярема Вишневецького, Михайло Корибут Вишневецький, деякий час буде навіть королем Речі Посполитої. Правда, дуже невдалим королем, тому що він десь рівня Юрася Хмельницького був правитель, але все ж таки це